Медицина в Польщі, плюси та мінуси. Обов'язково дослухайте до кінця, бо розкажу вам дуже важливу річ, котра може комусь врятувати життя або, як мінімум, покращити його. Отже, плюси. Ну, плюси — це те, що вона безплатна. Якщо ви працюєте офіційно, або хтось з родини працює, і ви підтягнуті під когось з родини страховку, то вона є безкоштовна. Мінусом це кількість людей, котрі хочуть скористатися цією безкоштовної медицини. Вона дуже велика. Тому, я думаю, більшість з вас знає, що як і потрапити до лікаря, як і потрапити на ту чи іншу операцію, це все довгі місяці, а то деколи і роки очікування. Отже, як прискорити такий процес, щоб, наприклад, якщо ви чекаєте на операцію півроку, рік, як зробити так, щоб це було якнайшвидше? Отож, слухайте уважно. Вам потрібно знайти першим ділом лікарню, де ви хочете робити цю операцію, знайти відділ, в якому вона буде проходити, і знайти або головного лікаря, або ординатора, або просто лікаря, котрий працює на цьому відділі. Вам потрібно знайти його приватний кабінет. В Польщі в основному всі лікарі, які працюють в державних установах, так само мають і приватні кабінети. Вам потрібно знайти цього лікаря, записатися до нього на приватний візит. І на приватному візиті, коли ви прийдете на візит, оплатите цей візит, в таких випадках такі лікарі вас записують на операцію набагато швидше, ніж би ви прийшли напряму в лікарню, проходили все за процедурами і очікували від півроку і до року на таку операцію. Таким методом, коли ви прийдете на приватний візит і заплатите за нього, це так якби така легальний хабар, можна сказати. Легальний, ну бо приватні кабінети легальні, там платяться податки з цих усіх сум, тому воно так виглядає. Але таким методом, замість чекати півроку, рік, ви потрапите на свою операцію за місяць, за тиждень, а може навіть і за кілька днів. У мене, наприклад, в родині три таких ситуації було, де треба було чекати від півроку на операцію. Ми знайшли лікарів у їх приватних кабінетах, прийшли на візит і потрапили на операцію вже через місяць, а навіть в одному випадку через тиждень. Тому обов'язково поділіться цим відео, поставте сердечко, підпишіться, бо це дійсно важливо.